Друзі, всім привіт! З вами я, Артем, канал zoocool. Сьогодні у нас на огляді акваріумний насос. Серед акваріумістів ми називаємо це просто головка під мочалку. Тому цей насос фірми Atman, дуже крутий виробник китайський. Скільки себе пам'ятаю, то стільки ці насоси і виробляє цей Atman. Модель 201, це сама ходова моделька в багатьох магазинах, тому що підходить на невеличкі акваріуми. По потужності наш насос 8 Вт, перекачка 650 літрів за годину. Тут максимально співпадають всі показники, тому раджу ставити на акваріуми від 100 до 200 літрів. Ці насоси працюють в парі з такими мочалками. Тобто вам потрібно окремо купити сам насос, потім підбираємо мочалочку і встановлюємо в акваріум. Переваги такого формату фільтра: дуже великий об'єм фільтруючого елемента, велика площа. Деяким це не подобається, але серед акваріумістів це самий розповсюджений вид фільтрації в акваріумі. Тому це працює так, але продається окремо насос, а мочалочку підбираємо під задачі. Провід плюс-мінус 1,5 метри, доволі довгий, 220 без землі, все зручно, понятно. Конус, на який під'єднується наша фільтруючий елемент, в даному випадку на два виходи, можна зробити на один вихід, буде більш потужна одна струя, або в дві розкидає в дві сторони. Є насадка на повітря, якщо ми хочемо, щоб наш насос ще й подавав кисень, то одягаємо цю насадку, сам насос не дуже сильно занурюємо в воду, максимум 2-3-5 см, одягаємо цю шлангочку, шлангу викидаємо з акваріума, йде підсос повітря. І звідси виходить чиста вода і кисень. Є ще така насадка, можна регулювати, направляти в різні сторони, тобто купа-купа всього. Не забувайте періодично, ми отак от знімаємо цю частину і витаскуємо, промиваємо ротор. Ротор – це елемент, який качає воду, він з часом забивається і насос стопориться і може навіть згоріти. Тому не забувайте його періодично обслуговувати. Так, дуже розповсюджена модель. Всі, особливо старі акваріумісти, всі її знають. Модель Atman 201 працює круто, доволі класні присоски ззаді. Це все знімається, ну, якщо буде потрібно.
Так, недоліки. Не саме дешевий. Переваги. Супернадійний. Може фільтрувати і ще й кисень подавати, але все одно раджу його використовувати сугубо як фільтр. Все тут зрозуміло і ясно. Раджу для акваріумів до 200 літрів. Посилання на цю модель залишу знизу під описом. Дякую за увагу і до зустрічі!